Нарешті всі дочекались релізу, напевно, самого найочікуванішого девайсу від Ajax в цьому році. Doorbell – відеодзвінок із вбудованим штучним інтелектом. Він підтримує двосторонній голосовий зв'язок, виявлення руху та розпізнавання об'єктів, таких як людина, автомобілі та домашні тварини. Doorbell має ширококутну чотирьохмегапіксельну камеру з кутом огляду сто п'ятдесят п'ять градусів з технологією H D R. Точне виявлення руху на відстані до чотирьох метрів завдяки інфрачервоному сенсору. Дальність інфрачервоної підсвітки до шести метрів. Чіткий двосторонній аудіозв'язок із заглушенням шуму та компенсацією відлуння. До двох годин автономної роботи від вбудованого резервного акумулятора з автоматичним підігрівом у холодну погоду. Клас захисту корпусу I P п'ятдесят чотири. Doorbell підключається до вашої мережі за допомогою Wi-Fi. Живиться за допомогою зовнішнього джерела живлення від дванадцяти до двадцяти чотирьох вольт. На корпусі розташована кнопка виклику, і ви маєте можливість розмовляти з відвідувачами, які перебувають поруч із пристроєм, дивитися пряму трансляцію та архівні відео. Записані відео можна зберігати на відеореєстраторі Ajax або в архіві Ajax Cloud Storage.